Горобець. І був би нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був, як вилупився з яйця. Так з того часу ні трішки не порозумів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те і з'їсть, тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили, та й знайшли три конопляні зернята. От наш горобчик і каже.
Мої зернятка, я знайшов!
А чужий і собі. І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж дорогу скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулись і сидять, та вже й забули, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернята? Зирк, аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка з курчатами, вовче та промовляє.
Дурні, дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились.
Що ти кажеш?
Пита...
Та то я вам дя... Та то я вам дякую, що ви такі дурні. От поки ви здуру бились, то я зі своїми курчатками поснідала вашим зе- зернятком. Що то сказано були хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. То якби вас хто у добру науку взяв, може б з вас птахи були.
Чужий горобчик розсердився за таку мову.
Чи своїх дурних курчат розуму, а з мене і мого досить.
Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався й замислився.
А правда?
Думав він.
Краще бути розумним. От курка розумна.
Чужий горобчик розсердився за таку мову.
Чи своїх дурних курчат розуму, а з мене і мого досить.
Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався, замислився.
А правда?
Думав він.
Краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти.
Прилетів у гай, коли бачить, сидить, сидить зозуля на калині та все. От він і до неї.
Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму, майже немає своїх дітей, а то у курки прошу, то вона каже, що в неї так багато клопоту.
А я тобі ось що скажу.
Відповіла Зозуля.
Як у мене свого клопоту нема, то й чужого я й сама не хочу. Немало б роботи чужих дітей розуму вчити. Все не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся.
Відрізав горобець і полетів аж на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло.
Пані Бусю, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні.
Що, що, що?
Заклекотів Бузько.
Тікай на ти, доки живий, а то я вашого брата я.
Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі габа й сумує, от він і до неї.
Пані Гаво, чого ви так зажурились?
Сама не знаю, горобчику, сама не знаю.
Чи не можете ви мені, пані Гаво, мене розуму навчити?
Та ні, горобчику, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна розумна, то може вона тобі щось порадить, а я до того розумом не дуже, Бог з ним.
Прощавайте, пані Гаво.
Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказала йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї.
Пані сова, чи ви спите? Пані, пані.
Сова як кинеться, як затріпоче крилами.
А, що? Хто?
Кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти.
Та це я, горобець.
Горобець? Який горобець? Не бачу. Чорт дитинство, і яка особлива година одне відносить. Усе напрасно, і вдень не дадуть заснути.
І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли все як стало вже добре темніти, прокинулась сова, та як заведе.
У-у-у! У-у-у!
Горобчик аж отерп зо страху, хотів уже втікати, та якось утримався.
Ти тут.
Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика А очі в неї світять, страх та й годі.
Ти тут чого?
Спитала.
Та чекаю, поки ви встанете.
І чого? Та ж я встала, ну чого тобі треба? Чого стремтиш?
Я хотів би вас попросити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі розумні.
Не на те я мудра, щоб дурним розуму навчати, хто дурним родився, той дурним і згине. Тікай, ну ти, а то я така холодна.
Гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину, заховався там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли це у нього над головою щось як заскрикоче.
Че-че-че.
Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока, та так скрикоче, аж очі заплющила.
Ким же ви так розмовляєте?
Спитав його горобець.
А тобі що до того? Сова який цікавий, а хоч би і з тобою.
Та я дуже радий, що зі мною. Я вас просив, не сорока, чи не могли б ви мене розуму навчити?
А що тобі, мій горобчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше краще, краще вчися. От як я, то тоді й розум не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду зсунутись. Ти ось поговори зі мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити.
І заскрикотала сорока, то що далі, то все хутчіш та дивніш.
А бодай тобі зацепило, скриготухо.
Крикнув горобчик.
О, ото глушно. Тут тобі.
Та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає. Сів собі горобчик на полі та й думає.
Де я того розуму навчуся? Скільки світу злітався, щось небагато навчився. Хіба воно так і зостанеться?
Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук так о, поважно ходить.
Ну, вчіть чого попитати, це вже останнє.
Подумав горобчик.
Навчіть мене розуму.
Звернувся він просто до крука.
Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум, горобчику, по дорозі не валяється.
Мовив поважно крук.
Не так то й легко його знайти. А я от що тобі скажу: поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі й моя наука. А тепер іди, мені ніколи.
Полетів горобчик і засмутився.
Що то мені така наука?
Гадає собі, однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув, почав знову гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, холод. Вночі де не сяде, спати не може. Так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втиряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то й він поживиться. Та все без сварки, без бійки. То горобці його не женуть від себе, а перше, то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятися, як до гнізда б'ються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко збивати. Так я, наш горобчик, так дбає. Далі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то й його кличуть. Він так славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Тепер сидів він у гніздечку не сам, а з горобичкою. І троє яєчок в гніздечку лежали. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діточок та вкривати, та глядіти, та от от хижого птацтва боронити. Не до гуляння було, а вже що господарський був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються.
Які ви, пане сусідоньку, мудрі. І де це ви того розуму навчились?
Питають було його, а він було тільки голівкою кивне.
Біда навчила.
Каже.
Театральний колектив "Золотий ключик" свій виступ закінчив. Дякуємо вам за увагу!